А оце ми подаємо сигнал бадьорості машиністу. І після проходу поїзда треба знов махнути, показати машиністові, що все добре, що він проїхав. Все добре, поїзд проїхав справно і він не зачепив планку нижньої негабаритності. Я працюю на залізниці вже 15 років. В загальному на переїзді вже 11 років. Прийшла я на колію на залізницю працювати, тому що в мене династія залізничників. Дідусь мій працював на залізниці, тато мій працював машиністом. І мені в дитинстві хотілося теж. Поїзди мене манили. У нас тут песики, бо у нас тут ферма є, а оці два песики рижі, вони нас цілий час. На.